Чоловічі професії під час війни все частіше опановують жінки. Відчутний брак персоналу змусив вже зараз впроваджувати нові програми з перекваліфікації. Жінок вчать водити комбайни, фури, встановлювати сонячні панелі. Уже 2 роки організовує такі навчання шведська організація за підтримки їхнього уряду. Нові знання здобули вже понад 350 жінок. Майже чверть із них працює в українських компаніях. А наразі впроваджують курси з підготовки автомеханіків. На лекціях побувала Христина Величанська.
У нас в навчальних цілях тут прикріплено манометр для того, щоб можна було спостерігати тиск подачі палива, і паливна рампа, до якої під'єднані форсунки.
Звичайне практичне заняття, утім, із незвичною кількістю жінок. Це у Національному транспортному університеті проводять скорочений курс для потенційних автомеханікинь.
Університет був заснований в листопаді 1944 року, коли йшла ще Друга світова війна, і він був створений для того, щоб готувати кадри для відбудови держави. І через 80 років знову така сама ситуація.
Чоловіки на фронті, тож в Україні відчутний кадровий голод, особливо на певні нежіночі спеціальності. Тож за кошти шведського уряду та за підтримки бізнесу вдалося створити і успішно реалізувати безоплатні курси із перекваліфікації українок.
Ми допомагаємо українським компаніям із пошуком водіїв. Ми допомагаємо сервісній мережі з перекваліфікацією жінок-автомеханікинь. Тобто це в першу чергу про підтримку України. У цій програмі може взяти участь будь-яка жінка, яка має бажання отримати нову професію.
Це вперше в Україні почали підготовку фахівчинь у сфері технологічного обслуговування та ремонту автомобілів.
Взагалі-то я майстер виробничого навчання за спеціальністю тракторист, водій, механік.
Тетяна викладає у Куп'янському училищі. Через напружену ситуацію їй довелось виїхати до Харкова.
У наш час треба бути таким підкованим майстром, щоб ти знала, що якщо завтра треба буде, то ти вийдеш, ти будеш працювати, бо без робітничих рук ми взагалі-то не піднімемо нашу країну.
Тож подала заявку, пройшла співбесіду, лише потім почула, який попит на освоєння цієї незвичної спеціальності.
Із 170 дівчат, які подавали анкети, вибрали тільки 15. То я була, знаєте, несказанно раділа, тому що це так, звісно, такий подарунок.
Спеціально для цього курсу матеріал, який зазвичай викладають студентам кілька років, у виші переглянули, обрали найважливіше та скоротили навчання до 3 тижнів. Жінкам розповідають про будову як легкового, так і вантажного транспорту. У розрізі демонструють коробки передач чи двигуни.
Ми можемо його включити і подивитися, що відбувається всередині. На мій погляд, це треба розуміти природу автомобіля, ті процеси, Робочі процеси і принципи роботи. Якщо вони в цьому розберуться, тоді їм буде набагато легше навчатися. І неважливо, який це саме буде автомобіль.
І, звісно, учасниці відпрацьовують практику на базі СТО, адже попри те, що курс більш ознайомчий, усі, хто отримує сертифікат, зможуть одразу реалізовуватись. Приміром, почати із помічниці механіка або використовувати ці знання для особистих потреб.
Дівчата займаються військовими автівками, ганяють їх на фронт. Дівчата пересіли за кермо, коли не мали можливості сісти їхні чоловіки. Ну і такі, як я, хто просто завжди цікавився і от, побачивши таку можливість, вирішив її використати.
Завдяки таким безкоштовним курсам перекваліфікації Карина, приміром, втілила свою давню мрію.
За цей рік отримала дві вантажні категорії – категорію С та категорію СЕ. Я планую йти працювати водійкою вантажівки і все ж таки, думаю, це точно буде не зайвим. Ці знання будуть не зайвими у цій професії.
На одне місце на курсі з підготовки автомеханікинь поки претендує більше десятка жінок, тож навчання вирішили продовжувати. Адже розвиток людського капіталу – це найкраща інвестиція у відбудову країни, певні засновники проєкту. Христина Величанська, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.